Президент США Дональд Трамп відмовився відповідати на запитання, як він вчинить у разі подальшої ескалації війни в Україні. Зокрема, під час спілкування із пресою у Білому домі один із репортерів запитав, як далеко Трамп готовий зайти, якщо Путін ще сильніше бомбитиме Україну найближчими днями. На що президент США просто попросив не ставити такого запитання. Російський диктатор Путін видав указ про русифікацію усього населення Російської Федерації. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України. Зазначено, що документ визначає російську мову як чинник, що об'єднує та ключовий елемент громадянської ідентичності. Цим фактично маргіналізувалися мовні права національних меншин і мігрантів. Указ Путіна називає три основні загрози мовній політиці: використання іноземних слів у офіційному спілкуванні, спроби інших країн обмежити поширення російської та скорочення сфер використання мов корінних народів Російської Федерації. А пригадайте, як йому не подобався мовний закон в Україні. А бачите, в Росії от йому таке дуже важливо, специфічно. Хоча від російського диктатора не дивно. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте назвав логічним рішення США постачати Україні озброєння за кошти європейських країн. Отже, він зазначив, що рішення пов'язане із домовленостями Альянсу про посилення оборонних зусиль та прагненням ефективно реагувати на потреби України. За його словами, європейські партнери вже погодилися до ідеї закупівлі американської зброї для України, а НАТО буде координувати ці зусилля відповідно до потреб української оборони.